Текст, зображення, аудіо та відео. Оці чотири об'єкти в сукупності, коли вони поєднуються, то вони називаються об'єкти мультимедіа. І сьогодні ми з вами розберемося, як їх додавати на свої сторінки. Отже, почнемо ми із зображень. Зображення можна додавати двома способами. Перший спосіб – це можна додати файл, який збережений на вашому комп'ютері. І другий спосіб – додати посилання на зображення в інтернеті, тобто не зберігаючи зображення на ваш комп'ютер. Отже, для того, щоб додати зображення, яке розміщене в папці, тобто зберігається на вашому комп'ютері, ми використовуємо наступну конструкцію. Але перед тим обов'язково необхідно зберегти ваше зображення безпосередньо в папку, де зберігаються всі сторінки. Тобто воно має бути все разом. Коли фотографій або зображень багато, то для зручності створюють папку, яку називають Image. І всі файли зображень розміщують в цій папці. Далі, яка конструкція використовується? Ми використовуємо тег Image. Далі записуємо деякі його атрибути. Є основні атрибути, без яких абсолютно не можна, а є другорядні, які можна додавати за бажанням, якщо вам хочеться, якщо це потрібно. Обов'язковим атрибутом тегу image є src. Він вказує на шлях до вашого файлу. Тобто без цього атрибуту ви зображення ніяк не додасте. Далі вказуємо ми папку, так, наприклад, це папка image, яку ми тільки що створили, і повне ім'я файлу через слеш. Що таке повне ім'я файлу? Повне ім'я файлу – це його ім'я, яке дає користувач, і його розширення, тип цього файлу. Наприклад, якщо це зображення, то тип може бути JPEG, може бути JPG, як тут, наприклад, може бути PNG, GIF, ну і багато інших форматів. Як дізнатися про формат? Якщо у вас в папці є ось такий стовпчик тип, то ви можете побачити його ось тут. Файл PNG. PNG – це означає, що це розширення. Ми маємо написати ім'я файлу, як цей файл називається, через крапку англійською мовою, тобто не на українській розкладці, а саме на англійській розкладці, і дописати розширення. Якщо у вас такого стовпчика немає, то тоді ми маємо відкрити властивості і подивитися тип файлу ось тут. .png. Далі можна вже додавати атрибути, які є другорядними. Це, наприклад, вирівнювання align, вирівнювання відносно тексту. Тобто, що це таке? Де буде знаходитися ваше зображення? Наприклад, воно може бути так ліворуч, це align left, тоді зображення стане ліворуч від тексту, або праворуч. Далі, це в нас ширина. Ширина може бути в пікселях вказана, може бути у відсотках. Якщо ми вказуємо тільки ширину, то висота буде підлаштовуватися пропорційно. Але ми можемо примусово задати і ширину, і висоту. Але так краще не робити, бо якщо це зображення якесь, там фотографія, наприклад, то воно може стати ось таким. Ну, якби це буде вже некрасиво. Тому для пропорційного зменшення зображення ось так то краще вказувати тільки його ширину. Ну і другий спосіб, він не сильно відрізняється від першого по самій конструкції. Як бачите, все те ж саме. Але замість розташування в папці ми копіюємо адресу зображення. І тоді ми вставляємо посилання і можемо не зберігати це зображення в своїй папці. Також звертаю увагу, що тег image не парний, тобто його закривати в кінці ось так. Ще може бути атрибут alt. Це якщо зображення не змогло завантажитися, то тоді замість цього зображення буде з'являтися оцей текст, який ви тут запишете. Він називається альтернативний текст. Також ще може бути атрибут border, це товщина рамки навколо зображення. Можна вказати колір, можна сказати ширину. І також ще є відступи H-space і V-space, тобто відступ тексту від зображення по горизонталі та по вертикалі. Отже, нам необхідно відкрити сторінку, на яку ми хочемо додати зображення, і обрати місце, де ми хочемо це зображення додати. Ми можемо додати одне зображення праворуч від цього меню, а одне ліворуч від цього тексту. Ну, так як ми будемо його розміщувати праворуч від текста, відповідно, нам необхідно вставити це зображення перед цим списком. Зберігаю картинку. Так, зберегти зображення як. Обираємо папку Image. І моя порада задавати ім'я файлу, якщо воно дуже довге. У нас буває дуже часто там купа цифр, букв. Це буде дуже незручно, бо нам необхідно вказати його назву. Отже, я бачу, що тип файлу PNG, так, назва файлу в нас title, тому я скопіюю її. Папка в нас Image, тому я додаю сюди title, а сюди пишу PNG. Вирівнювання ми з вами домовилися, що буде за правим краєм. Ширина поки нехай буде 20, зараз подивимося, як це буде виглядати. Отже, оновлюю сторінку, ось як ця картинка виглядає. Ось вона трошки заходить на текст, тому ми можемо або трошки зменшити її ширину, або додати трохи відступу за допомогою тегу BR. Трошки спустити ось тут. Так, ну і оцей тег ми можемо перемістити після зображення. Ось тепер він на текст не попадає. Ну і розмістимо тепер ще одне зображення ліворуч від цього тексту. Візьмемо якесь інше зображення. Давайте ось це зберегти. Ну ось, наприклад, оце таке довга назва, то я його назву 2. І дивимося тип цього файлу. І знову ж таки, нам необхідно перед текстом. Так, ось у нас є лінія. Після лінії горизонтальної я додаю зображення, але перейменовую його. Ну і вирівнювання ставлю left. Зберігаємо і дивимося, що в нас вийшло. Ось, як бачите, що це фото таке доволі велике, то ширину його можна трошки зменшити ще. І подивіться, наскільки близько знаходиться текст. Тому, звичайно, що можна сюди додати горизонтальний відступ. Зараз я зменшу ширину і буде ось таке зображення. Друге зображення давайте ми додамо за посиланням. Отже, для того, щоб додати За посиланням, то ми копіюємо адресу зображення, не адресу посилання, а адресу саме зображення. Скопіювали і замість оцієї назви в лапках вставляємо цю назву. Вона буде доволі довгою, але закінчуватися, подивіться, вона має так само або .jpeg, або .jpg, або .png, GIF. Тобто закінчення має бути знову ж таки правильним. Це має бути розширення саме зображення. Рухаємося далі, і наступним кроком це додавання відео. Отже, відео можна додавати так само, як і з зображеннями. Це може бути файл в папці, це може бути посилання на відео в інтернеті. Так само можна додавати аудіо та відео просто безпосередньо з папки, а можна створити окремо, якщо буде їх багато, створити папку, наприклад, яку назвати відео, і ми маємо скористатися тегом відео, який теж має обов'язковий атрибут і має додаткові. Отже, SRC так само буде обов'язковим атрибутом, там, де ми вказуємо, прописуємо шлях до цього файлу, який зберігається у вашій папці. Якщо є папка відео, то ми її прописуємо, якщо немає, то тоді просто записуємо назву файлу, через крапку записуємо розширення. Тобто посилання так само, як і з зображенням. Тег відео, він є парним, тому він тут відкривається, цей тег, а тут він має закритися. Атрибути є, наприклад, такі, що можна додати кнопки управління, тобто це кнопка Play, Stop, там, гучності і так далі. Можна так само задати ширину та висоту вашого відео. Можна додати атрибут Autoplay. Так, ну і loop, що таке loop? Це зациклювання. Тобто відео закінчилося і почалося знову. Давайте спробуємо спочатку додати відео, яке розташоване в нас в папці. В мене папка називається «Відео», в ній знаходиться файл, який називається trailers типом MP4. Так, ось воно тут все вказано, MP4. І додано тут ще атрибут Control. Зберігаємо і оновлюємо сторінку. Як бачите, ось воно відео завантажилося, але воно дуже-дуже великого розміру. Тому можна для цього відео зменшити його ширину. Відповідно, тоді і висота теж зменшиться. Ось відео змінилося в розмірі, і тепер воно стало набагато менше. Тепер як же додати відео, ну, наприклад, з YouTube? І додати можна його двома способами. Перший – це натиснути правою кнопкою на самому відео та обрати «Копіювати HTML-код». Натиснули «Скопіювати», все, код вже скопійований в буфер обміну, тому ми можемо його вже додавати. Ось ми вставляємо цей код. Наприклад, ширину та висоту можна змінити. Тут є, знову ж таки, SRC – це посилання на це відео в YouTube. Title – це заголовок. Зберігаю, і ось це відео розмістилося. Тут так само можна змінити ширину, наприклад, зробити його меншим. Або ще можна обрати «Поділитися» під відео, є «Поділитися». Тут так само є посилання, але нас цікавить «Вбудувати». Вбудувати. І якщо ви тут подивитеся, то тут ширина набагато менша.
Отже, я копіюю цей код, який згенерувався автоматично, і давайте я вставлю його зараз перед тим. Тобто таким чином можна сюди додати на сторінку так от красиво три, наприклад, відео. І буде дуже красиво виглядати, коли вони будуть такі маленькі та невеличкі. Ну і наостанок, як додавати аудіо, принцип буде такий самий. В нас має бути атрибути дуже схожі на тег відео, конструкція теж дуже схожа. Отже, в мене папки аудіо немає, я його не створювала. Так, а файл в мене називається аудіо MP3. Зберігаю і оновлюю сторіночку. І ось це аудіо додалося. Щоб воно було окремо від відео, сюди можна додати тег розриву рядка BR. І вони будуть на різних рядочках. Ось іде аудіо і потім відео.